Вітаю всіх! Канал магазину Автоген. І у нас на огляді сьогодні підкрилочки на автомобіль Daewoo Nubira або Chevrolet Nubira, так як вони відпуск- випускалися під різними е, моделями, марками, скажімо, автомобілів. Але кузови в них однакові. Отже, це йдуть повнорозмірні підкрилочки, які закривають повністю арку, вони йдуть збільшені, вони закривають вже більше, ніж ті, які йшли автомобіля з заводу. Е, Самий великий плюс — це їхній матеріал, це йде пластик капрон, який дуже крепкий, він не ламається, його можна збити, ламати, згинати, з ним абсолютно нічого не буде. Е, значить, по поводу передніх підкрилочок, тут йдуть транспортувальні заглушки, вам їх при установці треба зрізати, сюди заходить ваша стійка. Так само аналогічно і в задніх. Це зрізається для установки е, стійки амортизатора. Е, По установці можна встановити їх як, щоб було видно цей бортик з-під крила, щоб захищав його від е, каміння і піску. Так можна його і зрізати, щоб їх повністю сховати під крило, щоб не було їх видно. В принципі, ось такі модельні підкрилочки на цей автомобіль. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш канал. У нас багато різних товарів на цей автомобіль. Заходьте, дивіться, щасливо.